Сьогодні розберемо, що таке нормалізація баз даних і які форми нормалізації даних бувають. Відразу скажу, що про це дуже часто питають на співбесіді, коли це стосується баз даних та SQL. Тут я зафіксував, в принципі, про термін нормалізації, розписав про три найпопулярніші форми нормалізації даних. Відразу скажу, що є там ще четверта і п'ята, але вона більш-менш тільки теоретична, на практиці використовується найпопулярніша — це третя форма нормалізації. Давайте відразу перейдемо до практики і по кожному прикладу, коли будемо розбирати, я буду вже повертатися до термінології і будемо розбирати, що, де і як. Дивіться, у мене є табличка Users. От я її заселектив. Що ми бачимо тут? Ми бачимо full name, ми бачимо поле, в якому зафіксовано книги, які були орендовані, і ми бачимо поле, по якому можна звертатися до людини. Відразу хочу сказати, що оцей вигляд, який ми зараз бачимо в цій табличці Users, він не відноситься до жодної форми нормалізації, яка є. Тобто, дивіться, є три найпопулярніші форми нормалізації бази даних. Завжди треба робити так, щоб наші дані стремилися бути хоча б в третій формі. Ну, четверта і п'ята — це реально там, вона більш теоретична, на практиці практично не використовується. От якщо ваші дані нормалізовані до третьої форми, це good і це класно. Дивіться, чому ці дані не в першій формі навіть? Давайте розбирати. Дивіться, перший пункт. Всі стовпці містять атомарні значення. Одне значення в кожній комірці. Дивіться, full name, тут є два значення. Тобто тут є і ім'я, і є прізвище. Для того, щоб привести це до першої форми, треба full name розбити на два стовпчика. Наприклад, first name і last name. Далі, дивимося. Кожна клітинка таблиці повинна містити одне логічне значення. Дивіться, наприклад, Джек Лондон, він орендував, судячи із цих даних, як вони тут візуалізовані, дві книги. Книгу там про Хобіта і про Гаррі Поттера. Тобто у нас в одній клітинці є інформація про те, що людина купила дві книги. І точно так Роберт Джонс. Бачимо, тут теж через кому прописано, у нас людина купила дві книги. І що ми ще тут бачимо? Ну, я бачу тут ще, зараз ми до цього поступово дійдемо, тут є аномалія даних, ми зараз далі про це поговоримо. Давайте спробуємо відразу хоча б ці дані привести до першої форми. Як це зробити? Я зарані приготував потрібні таблички. І дивіться, табличку Users, у мене є табличка Users, яку я назвав підкреслення 1NF, типу перша форма нормалізації. Перша форма нормалізації, отак сокращенно пишеться 1NF. Якщо я зараз заселекчу цю табличку, то ми побачимо дані вже в нормалізованій формі першого виду. І що ми бачимо? Ми бачимо, що поле full name розбите на first name і last name.
І ми бачимо, що поле Books Rented, воно розбито таким чином, що кожне окреме значення, воно прописується в окремому рядку. Тобто, от ми бачимо, Джек Лондон купив Хобіта і Джек Лондон купив книгу Гаррі Поттера. Оце зараз ми привели до першої нормальної форми. Тепер давайте йти далі. Хочу, щоб цю форму ми преобразували вже хоча б в другу форму. Називається друга нормальна форма. Що потрібно для цього? Для того, щоб перевести в другу форму, треба, щоб наші дані були мінімум в першій нормальній формі. Цього ми вже достигли. Тепер всі атрибути повинні залежати від первинного ключа. Бачимо, що в нашій табличці взагалі нема первинного ключа. В рамках цього відео я не буду в подробиці вникати, що таке первинний ключ. Я тут трошки буду ще говорити про foreign key, це зовнішній ключ. Це є у мене попереднє відео про constraint. Подивіться, будь ласка, є у мене на YouTube, на телеграм-каналі відео про constraints. Це там я розповідаю більш популярно, що таке первинний ключ, зовнішній ключ і так далі. Дивіться, тут в двох словах розповідаю, що у нас в табличці нема первинного ключа. Первинний ключ – це, як правило, перший стовпчик. Як правило, це дуже часто використовують там якісь циферки, типу 1, 2, 3, 4, 5. І кожен рядок в цьому первинному ключу є унікальний, тобто там нема повторюючого значення. І у нас такого стовпчика нема, тобто у нас нема такого, що там є стовпчик там з первинним ключом, наприклад, user ID, і user ID 1 це Janet, user ID 2 це Jack, такого нема. Оце треба зробити, тобто у другій нормальній формі повинен бути стовпчик, який відповідає по характеристикам, що він первинний ключ, і атрибути залежать від нього. Типу Джанет Сміт – це перший рядок в нашій табличці, Джек Лондон – це другий рядок в нашій табличці. Щоб не заплутатись, отут є теж 1, 2, 3, 4, 5, але це просто намалював саме SQL Developer, тобто це не стовпчик, який є фізично в нашій табличці user оцей 1NF. Це просто візуалізація SQL Developer, ну, її можна відімкнути, але це дуже зручно, нехай буде. Тобто фізично стовпчика у нас нема, де є так звана така, можна сказати, нумерація кожного рядка. Далі, зараз ми зробимо так, щоб у нас в табличці з'явився первинний ключ, і від цього первинного ключа будуть залежати атрибути в нашій табличці. І ми це подивимося, я проговорю ще раз. І треба видалити зайві дані з таблиці, які застосовуються до кількох рядків, та розмістити їх в окремих таблицях. Тобто, дивіться, якщо я зараз додам первинний ключ до цієї таблички, то так просто це не вийде зробити, тому що характеристика первинного ключа така, що в кожному значенні стовпчика первинного ключа повинно бути унікальне значення. А у нас бачимо, як вийшло зараз. Джек – це якби, ну, у нас друга людина, Роберт – це третя людина. І у нас по два рядка Джек, по два рядка Роберт. Таким чином не вийде. Тобто нам потрібно додати первинний ключ і дані деякі перенести в окрему табличку. Дивіться, як я це зробив. Я табличку Users От у мене є заготовлена табличка 2NF, вже преобразував в другу нормальну форму. Запускаю цей select і дивіться, що я бачу. У мене є три унікальних рядка. У мене з'явилось поле User ID, оце і є первинний ключ, який унікально ідентифікує кожен рядок. Тобто у мене є три унікальних людини. У мене є атрибути, ось ці, які залежать від первинного ключа. У мене є три атрибута. В даному випадку атрибути — це живі люди, які от є, які залежні від первинного ключа. Оце так ми перевели зараз в другу нормальну форму. Але ж куди ділася інформація, що Джек купив дві книжки і Роберт купив дві книжки? Це перенеслося в іншу табличку. Дивіться, як вона виглядає. Я створив табличку Books Rental. Це зовнішній ключ на табличку UserNF. Ну, зараз я про це подробиці не буду розповідати. Фішка в тому, що в цій табличці буде по кожному User ID зберігатися інформація про те, яку книжку той чи інший User ID орендував. Тобто фішка в тому, що бачимо, да, в другій нормальній формі у нас є первинний ключ, є унікальні атрибути, які залежать від первинного ключа, а інформація про тих, хто взяв в оренду якусь книжку, вона в іншій табличці. От на даному моменті ми зробили кроки, які зараз нам дають дані, які ми бачимо у другій нормальній формі. Тепер давайте дивитися, чого наші дані не у третій нормальній формі. Давайте тут прочитаємо, що таке нормальна форма третя. Ну, зрозуміло, щоб нормалізувати до третьої форми, треба, щоб наші дані були мінімум у другій формі. Ми цього вже досягли. І тепер другий пункт, такий дуже цікавий, зараз проговоримо. У третій формі не має бути транзитивних функціональних залежностей. Що це значить? Дивіться, у нас є оці два атрибута, ім'я і прізвище, вони напряму залежать від первинного ключа. І це нормально. Це ми зробили в рамках другої форми нормалізації. Але у нас є поле, типу сокращенне місіс, там, містер, і містер ще якось по-інакшому написано. Дивіться, у нас, якщо ось в цьому полі, наприклад, написати якесь інше ім'я, то воно залежить від цього поля. Тобто, якщо тут щось міняється, треба міняти щось і тут. Що це говорить? З точки зору цієї третьої форми нормалізації, важливо, щоб всі атрибути в таблиці залежали від первинного ключа, а не через інші атрибути. Місіс і містер, вони залежать від цих двох атрибутів, а ці атрибути залежать від первинного ключа. Тобто треба зробити так, щоб оці атрибути залежали напряму від первинного ключа, а не через додаткові атрибути в даному вигляді через first name і last name.
Далі, не має бути аномалії даних у третій форми даних. У нас якраз зараз є аномалія даних, і це теж стосується цього стовпчика. Дивіться, у нас є місіс, містер, отак от теж сокращено, і є містер. Тобто і це містер, і це містер. Тобто це логічне одне значення. Джек і Роберт — це містер. А записали в такому стовпчику, де ми хочемо прописати, як нам звертатися до людини, в двох різних варіаціях. Тобто унікальних звернень у нас бачимо два. А є аномалія даних, що у нас оце якби такі або аномальні дані, або не такі неопределенні дані. І це треба теж від цього уходити. Як від цього уйти? По-перше, якщо ми зараз зробимо замість salutation цього поля, тут пропишемо ідентифікатор, типу salutation ID, і дані перенесемо в окрему табличку, то ми зараз пофіксимо якраз оці два пункти, щоб у нас не було транзитивних функціональних залежностей і не було аномалій. Дивіться, як я це зробив. От у мене зараз табличка є users 3 NF, запускаю її. І у мене тепер дивіться, яка історія. У мене є три унікальних юзера, і у мене є у першого юзера Salutation ID 1, а у другого і третього юзера Salutation ID 2. І дивіться, куди я перенес самі значення в окрему табличку. Просто в окрему табличку Salutation її назвав. І у нас тут є така історія, що перший ідентифікатор — це отак от сокращенно місіс, а другий ідентифікатор — це містер. І тепер виходить, що ось ці два значення, вони залежать від первинного ключа ось цього. А оці ідентифікатори ми прописуємо в цій табличці. І тепер дивіться, яка історія. Ми тепер зробили так, наші дані розбили по табличкам, що вони в третій нормальній формі. І тепер за рахунок зовнішнього ключа, коли я створював табличку users 3NF із salutations, я там прописав ще властивість зовнішнього ключа. Що це таке? Знову ж таки, подивіться, будь ласка, моє відео про constraints. Воно є у мене в відкритому доступі на YouTube каналі, в Telegram каналі. Що я зробив? Я оцей зовнішній ключ прописав. І тепер, наприклад, така історія. Я хочу додати четвертого юзера і дати йому в Salutation ID якийсь ідентифікатор 3. Ну, наприклад, так от чогось я захотів. Давайте я спробую це зробити. Ось тут я підготував insert, я хочу заінсертити в нашу табличку users 3NF дані, що це буде четверта людина, якийсь там David Black, і сюди троєчку. Запускаю цей insert, і у мене помилка.
Помилка, яку я і очікував, в принципі, я хотів вам її показати. За рахунок зовнішнього ключа у мене отака от помилка вибила. Бачимо Integrity Constraint, тобто обмеження цілісності даних. У нас немає батьківського ключа, тобто батьківського ключа немає ось тут. Отут нема троєчки. Якщо б тут була троєчка, то ми б змогли би заінсертити цей рядок. А так як у нас в табличці Salutations тільки є дві варіації на даний момент звернення до людини, то в табличку Users 3NF за рахунок зовнішнього ключа неможливо заінсертити. І таким чином неможливо створити аномалію даних. Я сподіваюся, вам пояснив, що таке нормалізація даних, які є форми нормалізації. Ми пройшлись від першої до третьої, і третя, я вам скажу на практиці, на своєму досвіді, є найпопулярніша, і вона реально, ну, от, та форма, яка, в принципі, в реальному проєкті є. Четвертої форми я не бачив. От я не бачив. Якщо ви бачили, я дуже здивуюсь, покажіть мені, будь ласка, на практиці, хто застосовують четверту або навіть п'яту форму, тому що в інтернеті можна знайти теорію, що є четверта форма, п'ята форма, але на практиці я на реальних проєктах її не бачив. Зараз я хочу сказати, що ми завершили нормалізацію наших таблиць, і тепер всі наші таблиці приведені до третьої нормальної форми. Ось така у нас історія, що у нас є три унікальних юзера, у них є ідентифікатори, по яким ми можемо зрозуміти, як до них звертатися. У них є окрема табличка, де по user ID ми бачимо, які книги були орендовані, і це дійсно третя нормальна форма. І наостанок хочу ще показати такі прикольні речі. Дивіться, ми тепер можемо витягнути наші дані за рахунок джойну. Наприклад, нам треба витягнути дані по юзерам і подивитися, як до них звертатися, ну, нормальною людською мовою, а не мовою ідентифікаторів. Ось таким чином ми витягуємо дані з нашої останньої таблички третьої форми, там, де у нас юзери, джойнимо її з таблички Salutations по полю Salutation ID, і з таблички Users витягуємо поле User ID First Name Last Name, а з таблички Salutation витягуємо тільки Salutation Name. Таким чином, ось ми за рахунок join наші дані нормалізовані в третьому виді, все красиво витягнули, три юзера і бачимо, як до них звертатися. Якщо нам треба побачити, які книги ці юзери орендували, нам треба підджойнити ще третю табличку. Ось тут пишемо після нашого другого джойну ще один join таблички Books Rental. Цей join вже в'яжеться по user ID. Ми з таблички, тут ми дали alias B, user ID в'яжемо з табличкою U, Це оця табличка, дали аліас тут U. І таким чином, ось тут ми можемо прописати з таблички B, тобто Books Rental, поле Books Rented. І таким чином ми побачимо, що у нас ось така ситуація, що у нас другий user ID – це Джек Лондон, до якого звертатися містер, він купив отакі дві книги «Хобіт» і «Гаррі Поттер». І бачимо по Роберту теж, що він купив дві книги. Ось така, друзі, ситуація. Повірте мені, про це часто питають на співбесіді. Я сподіваюся, що після цього відео ви будете більш впевнено відповідати і говорити про нормалізацію даних, тому що саме класно відповідати про цю тему не сухою теорією, типу, ну там, не знаю, якось її заучити, чи просто брати і говорити її, а розповісти на реальному прикладі. Якщо знати реальний приклад, то тут вже буде, ну, розуміння того, що людина дійсно бачила, як от практично взяти і нормалізувати від першої форми до другої, від другої до третьої. Оце реально буде показник того, що ви розібралися в цій темі і можна якби проговорити, поговорити і зрозуміти, що людина щось в цьому розуміє. Добре, друзі, ну, знову ж таки, я вам показав відосик. Тут, коли я його показую, я дуже сподіваюся, що все зрозуміло і прикольно, і отак от все вроді якби і навіть десь просто, коли отак от дивишся, і воно вроді логічно все просто. Але щоб бути реально спеціалістом базам даних, треба реально багато практики. Чим більше ви робите практичних задач, тим більше шансів у вас стати реально профі в базах даних та SQL, і тоді вже, ну, конкуренція з іншими спеціалістами, ну, ви будете просто набагато конкурентоспособні, ніж інші, якщо ви будете використовувати багато-багато якихось задач. Я вас запрошую до мене на курси. Мої курси – це якраз 90% практики. За рахунок цієї практики ви і зможете все це зрозуміти і просто на простій мові розказувати там, на співбесіді колегам, що таке база даних, що таке SQL, які задачі вона закриває і так далі. Тобто це все потрібно через практику. Дуже чекаю вас у мене на курсах. Якщо у вас виникнуть питання на рахунок цієї теми по нормалізації баз даних, будь ласка, пишіть в коментарях, буду залюбки відповідати. І якщо що, пишіть, дізнавайтеся, які там зараз умови на рахунок моїх курсів. В принципі, на сайті завжди актуальна інформація, можна написати, спитати. Тому вас чекаю. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних.